Це кущ лапчатки, така для нас більш звична назва, українською вона ще називається перстач. Чому тут е, лежить спанбонд? Я його поклала для того, щоб хоч трошечки було зрозуміло, про що зараз буде йти мова. Е, як бачите, великий кущ, він у мене тут знаходиться, це е, частина мого саду, частина композиції. От, а незалежно від того, ну, тобто я хочу сказати, що я свої рослини розмножую не тільки коли вони посаджені в розсадничок і спеціально для розмноження, а навіть якщо вони прямо в композиції. Ось, щоб на білому трошки краще видно, тобто ось великий кущ, а це від нього відводочки. Чесно скажу, зеленим живцюванням не дуже у мене виходить, ну, тому що для зелених живців потрібно мати умови, потрібно постійне оприскування і так далі. Тому саме зараз з дерев'янілими живцями трошки простіше, достатньо тепла і щоб земля була волога. Тому я вирішила спробувати. Але насправді ділення куща або розмноження відводками – це саме просте, це для новачків, для того, ну не тільки для новачків, але новачкам буде саме легше і саме простіше. Тому якщо у вас є кущі і ви бачите, що якась із гілочок, її можна прихилити до землі, то прикопуйте. Я навіть ну, часто такі кущі саджаю значно, значно глибше. От, і за один сезон буквально присипля, присипаю землею, і за один сезон тоді вже можна викопувати і ділити. Ось зараз я викопаю цей кущ і подивимося, скільки ж реально кущиків можна буде отримати з одного такого прикопаного куща. Ось ви бачите, попередньо я викопала весь кущ, немає його, значить, це ось, як бачите, повноцінні кущики, які можна саджати або в горщики, чи в, прямо в землю. Ось також я, ну, у мене не камера, а телефон. Відповідно, це не зовсім зручно, як ви розумієте, і тримати телефон, і знімати. От, але ось ви бачите повноцінні кущі з Добре розвиненою кореневою системою. Ось ще один. Цей ось також його можна навіть розділити. Я вже потім буду дивитися, але навіть отакий дорослий кущ, він також ось, ну не знаю наскільки, наскільки вам видно, але його можна спокійно розділити. Зараз я таки зроблю і потім більший поверну назад в композицію, а все інше висаджу або ж в горщики, або прямо в ґрунт. Тоді вже буду дивитися прямо по рослинам. Ще хочу показати вам одну річ. Коли прикопуєш гілочку, бувають такі довгі і гнучкі, їх можна прикопати, прикрити трошки, придавити камінчиком, і гілочка буде рости вверх, буде вона вертикальна. Але в більшості вони лягають горизонтально. І ось, як тут бачите, була прикопана горизонтально гілочка, і на ній ось три, три види, чи то три із трьох брунічок пущені корінчики. От, і що я зробила? Я з зворотнього боку трошки обшкребла шкірочку, і отак само горизонтально я її посажу. І з цієї гілочки буде, ну, як мінімум, я так думаю, що навіть не три, а чотири кущика на кінець сезону. Ну, будемо бачити.